Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Будьте щасливі, будьте здорові, нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти про любов, про війну, про царів Содом. Що багато хто з людей говорять, що потрібно любити своїх ворогів і підставляти другу щоку. І чи правильно це так робити? Давайте розглянемо сьогодні цю тему. Ну, по-перше, потрібно розуміти, що Господь дав другу заповідь, це любіть один одного як самого себе. І у всіх нас є рідні та близькі люди, і яких ми дуже сильно любимо. Ну, якщо ми їх дуже сильно любимо, то з логіки стає зрозумілим те, що ми їх будемо захищати, якщо їхньому та, життю і здоров'ю буде загрожувати небезпека. І ми їх маємо захищати, оскільки вони є наші рідні та близькі люди. А що говорять інші люди-пацифісти? Що пацифісти говорять по-іншому, що не потрібно противитися злу, то з логіки, якщо не потрібно противитися злу, то а любити злодіїв, насильників і вбивць, ніж рідних і близьких, звісно, що ні, що Бог, він не є пацифістом. І люди, які протистоять злу, вони не дарма носять меч, оскільки вони є слугами Божими для покарання зла. Це армія, поліція, силові структури та інше. Ось. Оскільки якщо зло не зупиняти і не карати, то воно буде розповсюджуватися на великі території. І навіть в єврейському народі було таке, що Бог їм говорив, щоб вони чинили опір грішним народам і вбивали їх. Тому слава Ісусу Христу за церкву, за церкву Слово Боже, що дає такі відповіді на дуже важливі питання. Тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.